Доброго ранку, любі діти! Сьогодні до нас завітав лелека, і ми разом з ним вивчимо віршик, який так і називається «Добрий ранок». Над своїм гніздом кружляє лелека біленький. З добрим ранком він вітає Україну неньку. З добрим ранком він вітає всі міста і села. З добрим ранком любих діток вітає весело. І літав він скрізь по світу, і зустрічав світанки, та найкращі в Україні рідні, добрі ранки. Вам сподобався віршик? Давайте повторимо його ще раз разом з матусею. Побажаємо доброго ранку всім, хто поруч з вами. Над своїм гніздом кружляє лелека біленький. З добрим ранком він вітає Україну неньку. З добрим ранком він вітає всі міста і села. З добрим ранком любих діток вітає весело. І літав він скрізь по світу, і зустрічав світанки, та найкращі в Україні рідні, добрі ранки.